Монстр, віддай силікон. Дивіться, який жадний. Віддай силікон, монстряка. Є, є, друзяки, який удар. Щось невелике. Так, але є. Гляньте, яка красуня. Ну, це якийсь сьомий-восьмий закид у мене. Знову щось маленьке. О, що? Рибулька. Є в тій річці нормальна риба чи нема? Клич тата, діда, бабу, хресного, стрийка, вуйка. О, ой-ой-ой, відрізала, ви бачили? Фух, це було щось велике. Друзяки, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, нагадую, мене звати Дмитро. І сьогодні я приїхав ловити щуку на невеличку річечку. Така гарна, не широка, не глибока річечка біля лісу. Красота? Красота. Пора ловити щук, кінець жовтня, а щук я ще толком і не бачив. Надіюсь, сьогодні побачу. <laughs> Або може і не побачу. Вас я попрошу підписатись на канал, бо в мене сімдесят відсотків людей дивиться не підписаними. Ну це просто, це якось навіть не по-християнськи чи що. Підпишіться, підтримайте україномовний контент і гайда ловити щук. Погнали. Річка не глибока і не широка. І тут дуже важливо, до речі, попадати прямо під кущики, під якусь рослинність, бо щука зазвичай стоїть і очікує вас біля куща. Є, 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 друзі, третій, четвертий закид. Охо-хо-хо-хо, що це таке? Ви таке колись бачили? Ну це монстр. Це монстряка. Ну, ну ти і жадний монстр. Ну то віддай. Монстр. Віддай силікон. Дивіться, який жадний. Віддай силікон, монстряка. Диви, що робить. Віддай силіконку. Віддай. Еть. Хвостик не відкуси мені. Еть. Еть. Ви бачите, закосила на зубчик.
І не віддає. О! Ну що, друзяки, перша рибка є, другий чи третій закид. Але чи це рибка, я щось не можу розгледіти. Ой, впала. І втопилась. Гарно випустив? Ні. Ось блогер, на якого ви заслуговуєте. Ну, але перша рибка є, дуже швидко. Третій закид. Але дуже дрібна. Так, і надіюсь, в тій річці є більша щука. Але цей монстр, звичайно, порадував. Дуже швидко в мене клювака. Буквально третій закид, і в мене вже є рибка. Файно, дуже файно. Але давайте більшу рибку мені, будь ласка. Є, є, друзяки, який удар! Щось невелике. Так, але є. А, ну так, я тебе підніму. Ну це вже більша щука за першу. Дуже швидко, тут багато щуки виходить, значить. Гляньте, яка красуня. Ну це якийсь сьомий-восьмий закид у мене. Ей, клич старшу. Тата, діда, баба, прабабу. Чуєш? Давай, ти поклич. Дякую, що клюнула. Так, дві щуки вже є і дві на upstream fusion два з половиною дюйма. Я сьогодні взяв багато різних приманок від двох з половиною і до чотири-п'ять дюймів, але вирішив спочатку пройти такою приманкою розвідником. У мене Fusion зазвичай виступає таким розвідником білий. Чи є риба, чи нема. Як бачу я вже, що риба є. Значить, є шанс, що я перейду на чотири і на п'ять дюймів. Негружену резину поставлю. Так, це вже було цікавіше. Дві щуки за пару хвилин на річці. Ну це файнюще, файнющий результат. Так, дуже файнюще. Я чогось не бачу вашого лайку, а? Дві щуки на річці за сім закидів. Де ваш лайк? Не бачу. О, щось там хтось може і поставив. А може і ні.
Ой-ой-ой. Промахнулась, промахнулась. Промахнулась. Але теж була невеличка. Я бачу, як вона вискочила, але промахнулась. Що в таких випадках треба робити? Правильно. Міняти приманку. Ставити якийсь інший тип і доловлювати. Але я в цьому плані, до речі, дуже лінивий, тому я ще два рази кину. Якщо я її не доловлю, то я просто піду далі. Є-є-є, друзяки. Знову щось маленьке. О, що ти? Рибулька. Хто ти? Що ти за звір такий? Як тебе відчепити таку маленьку? Так, куди ти гачок пішов? Ну, звірюка ще та, ні. То вже третя така. Є в тій річці нормальна риба чи нема? Клич тата, діда, бабу, хресного, стрийка, вуйка, кого там? Клич когось. Окей? А ти підростай давай, маленька. Дякую, що клюнула. Так, друзяки, обов'язково відпускайте рибу. Завжди. Будь-яку. Я завжди відпускаю всю рибу і вам рекомендую. Норма, не норма. Норма – це відпустити рибу. Не норма – це забрати будь-яку. Тут точно має стояти риба. Там такий проходик. О, ой-ой-ой, відрізала, ви бачили? Фух, це було щось велике. Ви бачили? Флюр мій пішов спати. Але це було щось велике. Зараз вам покажу. Ух, чотенько.
Це була гарна риба, друзяки. Це була гарна риба. Ну нічого, зараза, я зараз тебе доловлю. Перев'язуємося і гайда далі. Удар, звісно, був мощніший. Фух, спокійно, Дмитро. Все зараз буде. Спокійно. <laughs> Було щось. Не зрозумів, що воно теж дуже дрібне. Біля бережка вальнуло. Щось також дрібнота. Так, зустрів підписника на річці. Так приємно, коли пізнають і підходять, кажуть, я підписаний. Класно. Тому, якщо десь мене бачите, ловіть за шкварку. Кажуть, ходи сюди. Віддавай спінінг. Ти. Але якщо чесно, то прикольно, коли підходять, вітаються і кажуть, що підписані на тебе, і дивляться. Приємно. Капець. Хвилинка роздумів. Піднявся вітер сильний, і риба перестала зовсім клювати. У мене так, до речі, дуже часто. Я завжди кажу, що коли є вітер, то щука не клює. Фух. Зараз перепочину трошки, перекушу і йду пробувати зловити ще щуку. Але з таким вітром не знаю. У вас як, до речі? Коли є вітер, щука клює чи ні? Бо в мене не клює, коли є вітер. Не знаю, не знаю. Дмитро поїв, став трішечки довольніший і прийшов знову ловити щуку. Давайте спробуємо таки зловити якусь більшу щуку, бо це, що клювало зранку, важко назвати щукою. Це цьогорічні діти щуки. Хочеться зловити якусь гарненьку. Є-є-є. Ах, фаях, я-я-я. Маленька була. Вискочила, не знаю, чи вам було видно. Але теж дрібнота. Теж дрібнота.
Йохана! О, блін. Трошки намок. Курва. А, блін. Трошки мокрий. Давайте я вам трошечки покажу свою коробочку. Тут нічого нового. Всі, хто дивиться мої відео, знають, на які приманки я ловлю. І сьогодні в фаворитах знову два і п'ять дюйма е, Fusion. два і п'ять отакого білого кольору. Це поки фаворит. Але я ще не ставив важких приманок. Йдемо в-банк, будемо пробувати ловити на щось серйозніше. Курва, всруся, но не здаюся. Я вже підзадовбався, капець. Перейшов на силікон чотири дюйма з надією, що зловлю якусь більшу щучку. А на чотири дюйма навіть маленька не клює. Ой, блін, ну нічого. Я просто так не здамся. Я вірю, що в мене ще буде клювака. Фу, друзяки, кінець рибалки. Я замучився, находився, риба не клює. Риба клювала сьогодні лише дрібна, лише на дрібні приманки на два з половиною дюйми. Щучка така невеличка, аж смішно. Ну, одним словом, велику рибу я не бачив, як тільки переходив на більші приманки на чотири дюйма, ні клюваки, ні тичка. Одним словом, риба досі не активна, не розумію я, що тій щуці треба, не знаю, як у вас. А у мене щука чомусь цього року не клює взагалі. Вже би мала давно клювати, але вона не клює. Ось так. Так, і результати конкурсу з минулого відео. З трофейної долини, де я зловив щуку, щука заважила два триста п'ятдесят. І мені здається, що там навіть були коментарі, які точно вгадали вагу. Тому зараз тут я повивожу коментарі. Якщо ви себе бачите, зв'яжіться зі мною в соціальних мережах, я надішлю вам подарок. Ось так. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водомі. Підписуйтесь там внизу. Буде ще дуже багато розіграшів, класних відео. Па-па. Гівно рибалка, гівно рибалка, гівно рибалка. Та-та-та.